Призначення FPV-дронів на оптоволокні, що вони не можуть стати настільки ж масовими, як звичайні FPV-дрони, через технічні обмеження, зокрема, зараз вони літають там на 10-20 кілометрів, а інші FPV-шки можуть там на 30 залітати, наприклад, ну, якщо у них велика рама і акумулятор, який дозволяє це робити. Цей тренд, він дійсно багато чого змінює, тому що неможливо його заглушити і якось побачити умовно там в повітрі цю невеличку, ну, цей кабільочок, так, оптоволокно саме, це дуже складне завдання, і тому вони дозволяють вирізати логістику от саме там в межах 10 кілометрів зараз. Ну, в подальшому, очевидно, буде 20, але, наприклад, 10-кілометрова катушка, вона важить десь 2 кілограми. Якщо ми беремо 20 кілометрів, це вже там 4 кілограми. І питання в тому, щоб дрон ніс якусь бойову частину, яка була здатна уразити ціль.